Житловий комплекс «Пектораль» – двадцятип'ятиповерховий, п'ятисекційний красень-будинок на Борщагівці. Комплекс знаходиться на бульварі Кольцова. Зовсім поруч дві основні дороги заходу столиці – Велика Кільцева і проспект Леся Курбаса. До зупинки швидкісного трамваю, яким можна швидко доїхати до центру міста, лише два кроки. В десяти хвилинах неспішної ходи одразу два доглянуті парки імені генерала Потапова і «Юність». В ЖК «Пектораль» відчуватимеш себе вдома з першого кроку. Мешканців і гостей будинку зустрічатимуть стильні, сучасні вхідні групи. Планування квартир геометрично правильні, всі площі функціональні. На прибудинковій території зони для прогулянок дорослих, дитячий і спортивний майданчики. Біля будинку гостьовий паркінг. В квартирах комплексу встановлять систему розумного дому «Клеп». «Клеп» потурбується про вашу безпеку, комфорт і допоможе заощадити на комунальних платежах. Мешканці ЖК «Пектораль» високо оцінять розвинуту інфраструктуру району. Поруч ринок Дніпро, гіпермаркети «Караван», торговий центр «Квітень», супермаркети «Сільпо» і «Ашан». Місце вдале для проживання родин з дітьми. Довкола комплексу аж п'ять дитячих садочків та сім шкіл. Серед них як загальноосвітні, так і спеціалізовані. В кількох хвилинах машиною дитяча та доросла поліклініки. Квартири в ЖК продаються за лояльними цінами, є можливість розстрочки. Житловий комплекс «Пектораль» – щось більше, ніж просто квартира, ваше затишне і безпечне майбутнє. Будує «Укрбуд». Надійний забудовник, що за п'ять років здав п'ятдесят п'ять будинків по всьому Києву.